Ситуацію довкола п'ятого батальйону Прикарпаття з'ясували міські голови Івано-Франківська і Коломиї. Віктор Анушкевичус та Ігор Слюзар розповіли про спільну поїздку на Донеччину.
Мешканців Прикарпаття про реальний стан речей і мій колега колега міський наступне прозвітуватися.
Зокрема, вони побували у розташуванні п'ятого територіального батальйону. Окрім його базового табору, мери відвідали блокпости. Прикарпатським бійцям передали два тепловізори вартістю понад сто тисяч гривень, оптику, маскувальні сітки, продукти харчування, а всі посилки вручили безпосередньо адресатам.
Ми, які були передані бійці нашого п'ятого територіального батальйону. Бійці попросили наступне – <clears throat> передавати те, що конче необхідно. Якщо це про продукти харчування мова йде, то це тушонка в жестяній банці, кава, цигарки. Їм потрібна ще оптика, їм особливо прибори нічного бачення, їм потрібні маскувальні сітки, от, і предмети гігієни. Нівелюючи те, що було деким подано, що там кинути на призволяще, значить, нічим не забезпечення, це все є брехня.
Наразі прикарпатські військові на сто відсотків забезпечені бронежилетами, стверджують мери. У достатній кількості є зброя та інша військова амуніція. Однак регулярними обстрілами терористів пошкоджені транспортні засоби.
Що сьогодні в розположенні бригади, які підпорядковані наш батальйон, наша техніка, оті шкільні автобуси, які викликають сміх, напевно, в сепаратистів, шість автобусів пошкоджено. Тобто в нас сьогодні вже відсутні транспортні засоби. Тобто потрібні грузові автомобілі, зрозуміло, КАМАЗи, Урали, ЗІЛи, будь-який транспорт.
За дорученням бійців батальйону Прикарпаття міські голови звернулися до місцевих правоохоронців, аби вони негайно затримали дезертирів і зрадників, які сіють паніку серед людей, і за це притягнули їх до відповідальності.
Минулої суботи, коли тут під стінами обладміністрації ці два бійці в лапках давали інтерв'ю, телефони бійців просто розривалися. І вони просто заспокоїли рідних і близьких, що насправді це не так. Хлопці за цей дуже нетривалий час навчилися дуже багато чого. В тому числі, як вибудовувати інженерні споруди, системи захисту.
Загалом очільники Івано-Франківська та Коломиї під час поїздки на Донеччину передали бійцям п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття допомогу на суму понад чотириста тисяч гривень. Гроші зібрали представники бізнесу, духовенства та небайдужі люди. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.